Сьогодні буду висаджувати отаку спаржу делікатесну, ту, що вже поприростала, в окремі стаканчики, що без пікіровки, зі стаканчика потім відразу в ґрунт. А ще в мене було насіння дельфініуму «Магічний фонтан». Воно якийсь час полежало в холодильнику, так як лаванда, отак замочене на спонжику ватному. І також декілька вже є пророслих. То буду і садити, але тільки ті, що мають паростки. Ті, що без паростки, будуть лежати ще далі. Після холодильника я його вийняла на підвіконня, і воно вже так на підвіконні стояло. А ще вперше хочу посіяти такі артишоки. Вони в мене лежали добу в холодильнику на ватних дисках, замочені. І сьогодні я їх буду висаджувати. Я знаю, що рекомендую довше потримати, але мені здається, що вони вже трошки розмочилися, можна їх садити в ґрунт. Кожну буду також окремо садити в окремий стаканчик, бо вони насіння крупне, і саджанці повинні бути крупні. Можливо, з друзів хтось вже садив артишоки. Можете в коментарях поділитися вашим досвідом, як ви садили. Також покажу, як сходить розмарин. Він посіяний двадцять восьмого січня. От сьогодні вже видно паростки. Такий же вигляд має селера. Також сходить катарантус і відразу дуже тягнеться. Хоч він стоїть під лампою, не знаю, чи з нього щось буде, чи ні. А також нарешті зійшла селера черешкова. Вона була посіяна ще двадцять третього січня, але дуже довго сходила. Але от вже є сходи сьогодні. Також у мене ще зацвіли різдвяники маленькі, які я вкорінила того року. Також в мене є ще такий кактус, який цвіте майже всю весну. Можу поділитися маленькими дітками. Це насіння артишоку. Всім дякую за увагу!